Всім привітики, і це друга частина туторіалів по IbisPaint. А перед початком відео я б хотіла вас попросити, аби ви якось повзаємодіяли з даним відео, наприклад, поставили вподобайку, або написали коментар, або ще краще підписалися на мій канал. Мені буде дуже приємно. Так, а тепер давайте переходити до самих туторіалів. На просторах TikTok я побачила тренд, який набирає обертів в арт-ком'юніті, і тому вирішила зняти tutorial, як же зробити такий пензлик. А все доволі легко. Для цього ми додаємо три шари. Четвертий шар заливаємо чорним кольором, третій шар заливаємо червоним кольором, а другий заливаємо жовтим. Після цього натискаємо на ось цю кнопочку, шукаємо фільтр накладання та застосовуємо до всіх шарів. Переходимо на наш перший шар та обираємо пензлик, котрий ми хочемо. Я вибрала ось цей та зменшую прозорість пензлика. І все, воно у нас малює. Другий tutorial – це як додати пензлик по ку ар-коду. Для цього нам треба перейти в Pinterest та вбити в пошуку пензлик IbisPaint кю ар-код. І тут ми бачимо доволі багато різних варіантів пензликів, котрі ми можемо обрати. Давайте, наприклад, оберемо ось цей пензлик. Для цього ми завантажуємо зображення, переходимо в наш IbisPaint, натискаємо на кнопочку пензлики і натискаємо на ось ці три крапочки. І тут у нас висвітилось ось такі дві функції, натискаємо Імпорт. І обираємо наше зображення і натискаємо ОК. Все, у нас воно завантажилось. І ось ми можемо користуватися цим пензликом. А для того, щоб поділитися тим чи іншим пензликом або просто зберегти ку ар-код даного пензлика, оберемо пензлик, натискаємо знову на три крапочки, але в цей раз натискаємо на експорт. І тепер воно у нас автоматично збереглося в нашій галереї. Третій tutorial – це як стабілізувати пензлик. От, наприклад, ви малюєте лінії, але вам все одно здається, що вони якісь криві. І цьому є рішення. Для цього ми натискаємо на таку кнопочку пальчик, збільшимо стабілізатор до десяти та натискаємо на ось цю кнопочку. І тепер у вас будуть виходити більш рівні лінії. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, а свої пропозиції можете писати в коментарях.